Смородина чорна, червона, біла, рожева і золота росте практично в кожному саду. Це дуже невибагливий і морозостійкий чагарник, який витримує зимові морози до мінус сорока градусів і може рости на будь-яких ґрунтах. Навесні багато садівників планують посадку смородини. Тому я розповім вам покрокову інструкцію, як правильно посадити саджанець смородини і як доглядати за ним в перший рік після посадки. Посадка смородини навесні саджанцями має свої особливості. Спочатку поговоримо про терміни посадки. Смородина дуже швидко приживається на будь-якому ґрунті, тому її можна садити і навесні, і восени. Але я рекомендую вам все ж весняну посадку. Це дозволить отримати перший урожай на рік раніше. Терміни посадки залежать від клімату вашого регіону. Смородина холодостійка культура, тому висаджувати її можна, коли ґрунт на глибині багнета лопати прогріється до температури плюс сім, плюс дев'ять градусів. У південних регіонах це кінець березня-початок квітня. У центральних кінець квітня-початок травня. У північних – після п'ятого травня. Не затягуйте з термінами посадки, тому що листочки на смородині з'являються рано. Це означає, що почалося сокодвиження. Особливо важливо це для саджанців з відкритою кореневою системою. А ось саджанці із закритою кореневою системою можна посадити навіть на початку червня. У них при пересадці з горщика коріння зовсім не пошкоджуються. Тепер про підготовку до посадки. Саджанці із закритою кореневою системою вже повністю готові до посадки. Головне виймати їх з горщика безпосередньо перед приміщенням в посадкову яму. Інакше земля навколо коренів підсохне і почне обсипатися. Саджанці з відкритою кореневою системою потрібно попередньо помістити на дві години в розчин препаратів циркон або корневин. Надземну частину кущиків подріжте до висоти шістдесят-сімдесят сантиметрів, щоб коріння було легше прижитися. При виборі саджанця з відкритою кореневою системою зверніть увагу на коріння. Повинно бути мінімум два основних кореня довжиною не менше одного метра і багато мочковатих придаткових коренів. Коріння повинні бути вологими. Сухі можуть не прижитися. Зробіть зріз на одному пагоні, щоб переконатися, що він живий і не вражений стеклянницею. Якщо в центрі зрізу буде чорний стрижень, така рослина купувати не можна. Саджанці з відкритою кореневою системою потрібно посадити відразу після покупки. На добу-дві можна загорнути коріння мокрою ганчіркою або газетами, зверху зафіксувати плівкою. Але я раджу не ризикувати і купувати саджанці із закритою кореневою системою, вони приживуться на сто відсотків.
Тепер про вибір місця. Чорна смородина добре росте і на сонці, і в півтіні. А ось червона, рожева, золота і біла потребує яскравому сонячному освітленні весь день. Враховуйте це при посадці. Смородина не любить близьких ґрунтових вод, вони повинні бути не ближче півтора метрів від поверхні. Також пам'ятайте, що смородина не найкращий сусід для багатьох культур. Наприклад, не можна садити її поруч з трояндами, абрикосом, черешнею, лохиною і жимолостю. Поруч з агрусом теж не раджу, у них спільні шкідники і хвороби. Тепер про підготовку ґрунту. Смородині потрібні пухкі, родючі ґрунти з високим вмістом органіки. Чорна смородина може рости на слабокислому ґрунті, а ось на кислій і важкої глинистої землі вона не буде плодоносити і може загинути. Якщо ґрунт кислий, нейтралізуйте її доломітового борошном два кілограми на шість квадратних метрів під перекопування за два-три тижні до посадки. Я рекомендую при викопуванні посадкових ям вийняти весь рідний ґрунт і приготувати ґрунтову суміш, верхній родючий шар, компост і пісок в співвідношенні один до двох до одного. Тепер про схему посадки. Чорну смородину садять не ближче п'яти метрів від інших культур. Кольорову можна садити на відстані трьох метрів. Між кущами чорної смородини залишайте три метри. Між червоною, рожевою і білою – два-два з половиною метри. Золоту смородину садять на відстані трьох з половиною метрів. Підготуйте посадочні ями для чорної смородини п'ятдесят п'ять сантиметрів глибиною і в діаметрі, для кольорової – сорок п'ять сантиметрів, для золотої – шістдесят сантиметрів. На дно кожної ями покладіть дренаж з щебеню або битої цегли шаром вісім-десять сантиметрів. Заповніть ями на третину приготовленої ґрунтовою сумішшю. Додайте по дві столові ложки суперфосфату і сульфату калію, а також літрову банку деревної золи. Добре перемішайте. Встановіть саджанець так, щоб коренева шийка була заглиблена на чотири-п'ять сантиметрів. Засипайте ґрунтовою сумішшю, добре ущільнюючи, щоб не було порожнеч між корінням. Після посадки злегка підгорніть стовбур землею, це пробудить сплячі бруньки. Добре полийте півтори лійки під кожен кущ. Замульчуйте пристовбурні круги соломою або травою шаром п'ять-шість сантиметрів. Тепер про відхід. Добриво, оскільки при посадці ви внесли достатньо харчування, в перший рік досить в кінці червня полити розчином гною один до десяти.
У жовтні внесіть комплексне добриво для осінньої підгодівлі. Полив: смородині потрібно багато води. Поливайте молоді кущі два рази в тиждень, в спеку – через день. До кінця літа можна скоротити до одного разу на тиждень. Підготовка до зими, хоча смородина морозостійка, в перший рік я раджу вкрити пристовбурні круги. Найкраще підійдуть сухе листя дерев листяних порід шаром п'ятдесят шістдесят сантиметрів і ялиновий лапник зверху. Ось і все, що я хотів розповісти про посадку смородини навесні. Сподіваюся, мої поради допоможуть вам виростити хороший урожай цієї корисної ягоди.